15 років фотографує дерев'яні церкви колись моряк, а нині відомий французький фотохудожник Жан-П'єр Дюран. Дерев'яні храми Словаччини, Румунії, Польщі стали для нього великим відкриттям і захопленням. Теперішня виставка світлин француза у краєзнавчому музеї є передвісником нової, де будуть представлені і українські церкви. На урочистому відкритті виставки побувала прихожанка дерев'яної церкви святого Дмитрія у Пасічній Галина Філіпова.
Коли морські подорожі Жан-П'єра завершились, він пересів у автомобіль, з вікна якого, прямуючи до України, побачив Центральну Європу. Захоплення дерев'яними церквами стало особливістю цих вояжів. Це саме та архітектура, яка на межі зникнення. На виставці у краєзнавчому музеї представлені світлини церков, побудованих у 15, 18, 19 століттях. Свою роботу в Україні Жан-П'єр називає початком нового життя. Звичайно, дуже жаль, що ми вже встигли пооббивати бляхою значну частину дерев'яних святинь нашого краю. Але і попри це ще маємо чим здивувати французького фотохудожника.
Ми знайшли спільну мову, хоча якби був мовний бар'єр, але це нам не заважало. І ми зараз плануємо після відкриття виставки здійснити тут мандрівки нашим краєм. Він хоче, щоб ми спільно в одній компанії поїздили, подивилися на наші церкви дерев'яні, він хоче їх зафіксувати.
Виставка ненадовго затримається в Івано-Франківську. На неї чекає Львів, тому варто ознайомитись з великою працею Жан-П'єра Дюрана, який ще хлопчиком мріяв дійти до веселки.